Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA, і ми з вами говоримо про прогноз погоди на 26 червня. В Україні очікується складна погода 26 червня. Справа в тому, що передбачається найбільша кількість опадів в усій Європі, у наших центральних та північних областях. Причиною цьому стане циклон, який переміщується з південного сходу, і саме він поналиває сильні зливи. Очікується місцями град, шквали, словом, складна дуже погода. Тому, хто реагує на різкі зміни погоди, підготуйтеся, будь ласка, вже сьогодні. У західних областях очікується короткочасна передишка від опадів, там буде в основному сухо. На півдні дощі можливі, але місцями, а ось, повторюся, у центральних та північних областях опади можуть бути дуже сильними. І найближчої ночі сильні зливи також можливі і у східній частині України. У Києві завтра також можливі сильні зливи. Температура повітря знизиться у центральних та північних областях до 17-21 градуса. Переважаючою вона буде в межах 22-27 і найвищою на крайньому сході до 28-30 градусів. А у Києві, повторюсь, можливі сильні зливи і зниження температури повітря до 17-19 градусів тепла.